Стендап-комік Андрій Щегель, який втік з України, вибачився за свої слова про те, що українці самі зробили вибір гинути на війні. Хлопець опублікував відео вибачення, де заявив, що його слова вирвали з контексту і він не те мав на увазі.
Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
Стендапер звинуватив українські медіа у тому, що нібито вирвали його слова з контексту і що насправді його слова не містили ні краплі зневаги.
Я в жодному разі не зневажаю всіх українців. Останнє відео моєї емоційної і імпульсивної промови шматком викладене в інтернет і абсолютно вирване з контексту є лише моєю гнівною і безпорадною реакцією на нескінченні повідомлення мені, моїм близьким і друзям з погрозами розправи і вбивством впродовж декількох діб, які просто зводять тебе з розуму. Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань. Провокація є роботою коміка, але, на жаль, пошук ворогів і полювання на відьом вийшли за межі розумного.
Нагадаємо, що скандал довкола стендап-коміка Андрія Щегеля розгорівся після його висловлювань щодо війни в Україні. Він заявив, що вважає країну фікцією та не відчуває докорів сумління через те, що його співвітчизники змушені гинути на війні. Хлопець зізнався, що втік з України до Туреччини через дозвіл Мінкульту на виступи за кордоном. Щегель зізнався, що мав три повістки в армію і ніколи не повернеться в Україну. Після скандалу зі стендапером Міністерство культури та інформаційної політики України подало на затвердження Кабміну більш жорсткий порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку, зокрема артистів. Також Мінкульт спільно з ем ве ес буде ініціювати посилення відповідальності за порушення правил виїзду та повернення до України.